Усім вітання на моєму каналі, і сьогодні поговоримо про простий минулий час, як він утворюється і чим відрізняється від інших часів. Утворення цього часу, який називається past simple, воно досить просте за допомогою закінчення ed. Тобто, наприклад, he walked, так? Walk додається ed і виходить walked. Якщо ми хочемо сказати заперечення, то ми використовуємо допоміжне слово did. Наприклад, he didn't walk that morning. Так? Він не прогулювався того ранку. Тепер, коли ж ми вживаємо цей час? Перше правило – це минулі події, і ми точно знаємо, коли ці події відбувалися. Наприклад, he came to New York 10 years ago. Зверніть увагу, що came – це неправильне дієслово, і воно вживається трішки по-іншому. Тобто замість ed воно має іншу форму. Це є irregular verb, і додатковий, по суті, є цілий список цих неправильних дієслів, просто треба запам'ятати, як вони вживаються. Тепер, інший випадок, коли є якісь факти, які були правдивими в минулому або минулі звички, але зараз вони неправдиві. Наприклад, he had three brothers. Тобто, у нього було три брати, це значить, що зараз, на даний момент, у нього вже немає трьох братів, так? Щось сталося і так далі. Також, наприклад, he liked coffee. Це означає, що зараз він його не любить. В принципі, простий минулий час ми часто використовуємо, коли розповідаємо про щось, що відбувається в минулому. І, до речі, це часта помилка, що коли ми розповідаємо історію з минулого, ми автоматично переключаємося на теперішній, забуваючи про те, що все-таки треба розповідати в минулому. Або ж інша помилка, коли ми говоримо про якусь звичку в минулому, то виглядає, що зараз це вже неправда. Тобто, якщо хтось сказав he liked ice cream, це означає, що зараз він уже його не любить, так? Він не любить морозиво. Ще такий цікавий момент, коли в нас важко з'ясувати дві дії є в реченні, важко з'ясувати, яка з них буде simple, а яка continuous. Треба порівняти тривалість цих дій. І зазвичай та дія, яка довша, вона буде в continuous, а та дія, яка коротша, буде в simple. Наприклад, he came when she was studying. He came – коротка дія, а was studying – довга дія. І також ми використовуємо past simple, коли в нас ідуть дії одна за одною. He came, opened fridge, made breakfast, And decided to watch TV. Дія одна за одною. І, в принципі, нам дуже важливо пам'ятати про час, в якому ми говоримо, і не переключатися. Тобто правило, як то кажуть, golden rule, в одному реченні має бути лише минулий або лише теперішній час. А от past simple and past continuous ми можемо комбінувати в одному реченні. Дякую за увагу і до нових зустрічей!